Наші освітяни повинні виборювати своє право на краще життя і переконувати уряд в тому, що обіцянка підвищити заробітну плату вчителя до трьох мінімальних зарплат має бути виконана у контексті державного бюджету на 2026 рік. Заступник міністра фінансів України Роман Єрмоличев заявив, що Україна не може дозволити собі підвищення заробітних плат вчителів до вказаного розміру, тому що це створить небезпечний прецедент. І, зокрема, підвищення заробітних плат собі захочуть інші бюджетні працівники у культурі, в охороні здоров'я і в соціальному захисті. Скажіть, будь ласка, а що ж поганого у підвищенні заробітних плат для цих людей, які виконують надзвичайно важливу функцію в умовах війни і жили, по суті, в злиденних умовах? Я вважаю, що навпаки, підвищення заробітних плат для них стане сигналом, що Україна має майбутнє і що цю країну потрібно підтримувати. Що ж такого робить корисного пан Роман Єрмоличев, що його заробітна плата за 2024 рік становила понад 1,5 мільйони гривень? Уявіть, людина, яка заробляє понад 100 тисяч гривень, говорить, що вчитель не може отримувати принаймні 24 тисячі гривень. Я вважаю, що бідні вчителі – це стрес для дітей. Бідні вчителі – це некваліфіковані працівники. Бідні вчителі – це неякісна освіта і неграмотні міністри на своїх посадах. Якщо в Україні війна, то потрібно максимально спрямувати усі можливі ресурси на підвищення соціальних стандартів, щоб люди вірили в свою державу. Якщо у нас не вистачає на це коштів, ми повинні радикально змінити підхід до оподаткування і покласти більший податковий тягар на найбагатших. Отож, шановні вчителі, я бажаю вам успіхів у вашій боротьбі, і я сподіваюся, що жодні Єрмоличеві не стануть на шляху до гідного і процвітаючого майбутнього України.